Всім привіт! Починаю для вас ще одне нове відео. Не знаю, як вони вам заходять, <laughs> тому що я ще нічого не монтую, нічого не виставляю, бо коли немає ніякого наповнення всередині, ти нічого не можеш робити. Що я можу вам сказати? Отой стан, який був в мене, це був від таблеток. Мені прописали гормональні таблетки, агресивні досить. І якби мій організм слабенький, тому що він не звик вообще будь-які таблетки приймати. Я дуже рідко приймаю таблетки. Йому було складно їх переварити, і почалися багато побічних дій. Правильно? Я навіть не знаю, чи я правильно формулюю думку. Лікарка мені сказала їх ще трошки попити, і вона мені має їх змінити. І я їх тепер п'ю на ніч. Мені все так же хреново від них, але їх лишилося пити. Вона мені 4 дня сказала їх відпити. Да. 1, 2, 3, 4. Да, 4 дня і потім змінити на інші. То я мучуюсь тепер тільки вночі. Ну, вночі легше мучитись, ніж вдень, тому що дитина спить і ніхто тебе не дьоргає. Зараз я активненька, бо я ніяких ще пігулок не приймала з тих, які мені виписали. Я все приймаю на ніч. Свекруха, коли мене сьогодні побачила, каже: боже, ти як ти розквітла! Тому що до того вона мене бачила, я була просто як варена сосиска, тому що от такі там такі побічні дії, такі як нудота, запаморочення, тебе постійно ломить, як при температурі. Ти нічого не можеш їсти, тому що, по-перше, тебе нудить, тебе може дійти до рвоти, по-друге, ну, взагалі вся їжа просто капець, як тобі смердить. Ну, якби викликає рвотний рефлекс. Вот. Неважливо, що. Тобто, єдине, що не викликало в мене рвотний рефлекс, це чорний чай, такий насичений, прям такий чафір. Зараз я квіточка. Да, Максимко в бабусі. А ми з Андрієм поїхали по справах. У нас по справах заїхати на 3 об'єкти. Десь я треба, десь мене не треба. От зараз Андрій пішов на об'єкт, де мене не треба. Ми маємо поїхати, я не розказувала, <laughs> серед всіх невдач, які в нас є, у нас все-таки з'явилася можливість придбати машину. І ми купили автомобіль в Америці. Ну, вирішили один раз спробувати пригнати з Америки. Всі якось приганяють. Я не можу сказати, що це по ціні вийшло дешевше, там щось $500 дешевше, ніж можна такий автомобіль купити тут. Все, <laughs> якби не сильна різниця. Ну, ми просто вирішили спробувати. Андрій каже, давай попробуємо. Ніколи такого в житті не пробували, давай попробуємо. От ми попробували, купили машину, вона як буде готова, я вам покажу її. То її вже пригнали. Ми чекали на неї 2 місяці.
І зараз будуть її ремонтувати через тиждень. І закупили велику кількість деталей. І ми маємо заїхати віддати гроші, дещо там ще узгодити. А наш цей Passat, який типа мій, ну він типа не мій. Ну, якби, розумієте, в нас в сім'ї немає такого, що якщо ми щось купляємо для мене чи для Андрія, це суто Андрія чи суто моє. Тому в мене є мамина машина, мені якби дитина в садочок не ходить, я не працюю, мені сильно нема куди їздити, тому що я, ну, тому я не відчуваю потреби сильно в машині. Раз в тиждень, коли я кудись виїжджаю, ну та, потрібна машина, все. Весь решта час вона просто стоїть. Тому цей наш Volkswagen, у нас все сімейне, ми його вирішили продавати. У нас оголошення вже 2 місяці стоїть, але зараз якби складно продати авто, і які б ми знижки не робили, люди хочуть купити цю машину за таку суму смішну, що ми за таку смішну суму не хочемо продавати, тому що ми якби на ці гроші розраховуємо. Плюс ми в неї вклали, плюс їй навіть нема року, вона ще й року не в Україні. Півроку тільки. Да, якраз півроку. Тому такі от справи. Пишіть, чи вам цікаво. Я не знаю, що розказувати. Дуже багато подій, які я не можу озвучувати. Дуже багато подій, які ще рано озвучувати. А з іншого боку, от я вам розказую про машину, да? А може вже коли це відео вийде, ми вже на ній взагалі їздити будемо, а цей Passat продамо. Тобто я не знаю. Я не знаю, тому що я дійсно зараз... У мене не депресія, ну це не, ну якби, депресія це дуже прям такий діагноз. Я бачила людей, які в депресії, в мене не депресія, ні, я просто не можу прийняти ситуацію, яка відбулася зі мною. Я про неї навіть не хочу говорити. Я про неї настільки не хочу говорити, що я навіть не хочу йти до психолога, щоб про неї говорити. Я знайшла психолога, я з нею списалась, але я не можу наважитись, тому що як тільки я починаю це озвучувати вголос, я починаю плакати. Я розумію, що це треба пропрацювати, але мені дуже важко. Вот. Тому от є речі, які я можу озвучувати, є речі, які я не знаю, озвучувати вже, чи краще їх озвучити, коли все станеться, а по суті, от як з машиною, може вже коли я це змонтую, вже все станеться. Тому що ми притримуємося такого, що ми говоримо тоді, я це можу озвучити і сказати на відео, запостити в інтернет, вже коли ми це здійснили, щоб перестрахуватися. От як знаєте, як з вагітністю. Перші 3-4 місяці ти нікому нічого не кажеш, тому що ти не знаєш, як буде справа, як воно все піде. Оце от в нас купа в житті подій, які ми теж не знаємо, як підуть. <laughs> У нас така смішна чорна полоса.
Дуже смішно, що яка подія не відбувається, ми вже знаємо, що вона буде провальна. Ще якщо десь до середини квітня ми надіялися завжди на кожну подію, що ні, ну по-любому все буде добре. Ні, ну не треба думати про погане, ну наш думати, наш акцентувати на погане, все буде от топчик, от як от по маслу. То потім ми знали, що от, ага, оцей монтаж в Андрія, там по-любому щось вилізе. Отут з машиною по-любому щось вилізе. Розумієте, нам машину рахували на одну суму, а потім вийшло чи на 2, чи на 2,5, чи на 3 тисячі дорожче. Це я доларів, не просто гривень. Ну, якби. І це вже по факту. І ти розумієш, що ти не можеш не дати ці <laughs> гроші. Якби, бо ти вже заплатив майже 100%. Точніше, ти заплатив 100% за машину, а далі йде ремонт. І ти вкладаєш, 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 якісь нові нюанси вискакують. Ой, <laughs> мені смішно. Мій монолог. Добре, давайте, щоб не було монологу. Ставлю далі вам якісь кадри. Коротше, де будемо їхати. Нічого в нас такого цікавого в житті зараз не відбувається, щоб я сильно знімала. Я з немитим волоссям заплела хвостик. На літо планую зробити каре. В мене, знаєте, такі сумніви всередині мене. Одна Іра каже, о Боже, ні, ця зачіска, от те, що я так постриглась, я жалію. Я зрозуміла через місяць, що я жалію, мені не сподобалось. Я не хочу ніяку чолку, я не люблю вкладати волосся, мені не подобається з цим бавитись, мені подобається, щоб це було максимально просто і економило мій час, тому що я не з тих дівчат, яким подобається оце сидіти і годину витрачати на макіяж, сидіти, витрачати час на те, щоб робити всякі укладки. Ні, це зовсім історія не про мене. І скільки я не намагаюся себе змінити, поки я від цього не кайфую. Я ще не така успішна, щаслива жінка, яка кожен день робить укладку, фарбування, і вона прям легка в цьому. Їй це от по кайфу, їй це приносить задоволення, і вона вся в процесі. Ні, мені це зовсім не подобається, я себе не хочу обманювати. І в мене одна Іра каже: Іра, відрощуй волосся, тобі ж так подобається довге волосся. Мені дуже подобається довге волосся в дівчат. Ну, як довге, ну, десь нижче плеча трохи, або до лопаток, отак. Дуже мені подобається така довжина, прям це так по-жіночному, можна зробити косичку, ту косичку розплести, попшикати, і, знаєте, такий більш, ну, якась укладка вже, та й вже є. Дуже мені таке подобається. А з іншого боку, я собі пообіцяла, що я літом зроблю каре, і все літо буду підтримувати каре. Хоча я собі з каре, ну так, не дуже подобаюся. <laughs> Я тепер не знаю, відпускати чи робити каре. Пишіть мені, відпускати чи робити каре. Ну, не знаю. То ж волосся, воно може відросте, можна і каре бахнути.
Тож не зуби, волосся відросте. До речі, з зубами все добре. Блін, от є стільки розказати, знову ж таки, я прямий ефір не хочу затягувати.
Ладно, все, давайте 10 хвилин наговорила, якось вам це попробую скоротити. Навіть ні, 12 наговорила. Скорочу до 9 спробую. Потім побачу на монтажі, вийде скоротити чи ні.
Все, всім пока-пока <laughs> хотіла сказати. Коротше, зі мною зараз щось таке твориться. У мене сьогодні туш від Гош. А, я ж вам не показала взуття і туш, яку мама передала. Мама передала мені фіолетову туш. Я не знаю, буде видно, що воно фіолетове. Давайте зблизимо. Боже, всі мої пори зараз будуть видні. Видні. Ага, ну ясно. Здається, не видно. Ну, може, вам було видно, я вдома приїду, покажу вам ту туш. Ладно, все, поїхали далі. Поки Андрій був на замірі, я вирішила все-таки вийти, сходити тут в магазин. І тут просто в магазині, який має дуже дивну назву, був магазин з китайськими товарами. Та й взагалі сам супермаркет
З китайськими томатами.
товарами, ну, чаї там і кава. І сам взагалі супермаркет, там дуже багато екопродуктів. Я купила манго, бо я дуже люблю манго.
Іра.
Будь ласка, не зараз. Я купила дика
А які це китайські? Ну.
роза, такий додаток до чаю. Видно? Це може бути як окремий напій, може бути як додаток до чаю. Матчу купила трояндову, спробувати порошочок такий. І чай називається «Полуниця імператора». Покажу вам, як будемо заварювати. Купила собі поїсти, морська капуста і гречка. Буду зараз їсти. Ну і ще купа різних продуктів теж покажу вдома. Ну, ми не багато купили. Ну так дешево попробувати купили, та що я давно хотіла замовити в магазині «Смак життя», бо я зазвичай там замовляю мука нутова, рисова для блінчиків, пасти якісь, а шоколад ніколи не замовляла, або якісь карамельки, мармеладки, щось таке, то ми купили спробувати. Так, ми приїхали Емаус оселя віддавати речі. Андрій буде грузити, треба машинку знайти, поставити. А от машинка. Опа. Просимо не залишати сміття, бо тут залишають речі. Зазвичай тут ще, бачите, що залишають? Купа всього. Я Андрій так поклав. Взуття залишають, дитячі іграшки. Все, що хочете. От. Всяке дитяче, доросле. Все, що завгодно.
Що це?
Для автокрісла, для маленьких діток.
Це нам скло не треба?
Ні.
Гарно виглядає.
Да, воно новеньке.
Я б залиш.
А воно в нас лежало 2,5 роки. І сюди. Емаус оселя, допоможіть нам допомагати іншим. Меблі, одяг, посуд. Винники, вулиця Івана Франка, 46. Так, в мене локація не міняється. Я вас зараз поставлю. Ми заходили в оселю, завозили речі. Я заходила в саму оселю, купила, ну, взагалі дивилася, що є. Купила Максимчику костюмчик. Ой, чекайте, штанішки. Такий гарний колір, велюровий костюмчик. Новесенький, нульцевий прям. Штанішки з такими чорними резиночками внизу. І кофточка з капюшончиком. Вот. Трошки подертий замочок. Бачите? Відлуплений. Ну, це нічого страшного. Так як моя дитина лазить по всьому, де тільки можна на вулиці, буде не шкода, щоб він такий костюмчик носив на плюсову температуру. І в подарунок дали іграшку. У нас є кому її віддати, у нас є сестричка маленька, у нас є братик маленький. Отак. Я все не можу налюбуватися тим чаєм, який ми купили. Отак, який називається. Бачите, які там квіточки? Пахне розою. Я все з розою купила. Матчу з розою. Пахне пильцою, медом, розою, якоюсь травою. Коротше, смачно пахне. Так, що ще, що ще? Ще я була в цьому. Близенько купила шпинат, буряк купила вперше за цей рік. Ой, не буряк, а редис і баклажан вперше за цей рік купила. Мене почало тушнити, болить голова.
Ми приїхали до Андрія на роботу. Зараз вже, щоб ви розуміли, 5:51, 17:51. Я ніяка, в мене болить голова. Мені написав якийсь чувак. Так смішно. Я виставила ж машину на продаж, і от мені пишуть. Я навіть ніколи не думала, що таке будуть писати, коли виставляєш машину на продаж. Ну, наприклад, починаємо. Обмін. Я написала на X5, я кажу, мене не цікавить. І найсмішніше було, знаєте що? А от, знайшла, пише мені, що за 7500 забере. Я кажу, подумаю. Він мені відповідає, я реальний клієнт, коли скажете, приїду і заберу. Швиденько випишемо довіреність або договір і все. Долари новенькі з банку. А я не відписую, тоді він пише знову доброго дня, я йому пишу ціну, пишу без торгу. І після того він попросив, щоб я йому надіслала додаткові фото і відео машини. Я ще не надсилала. До чого я це все вела, я не пам'ятаю. Коротше, сижу в машині, дивлюся всякі приколюхи, трошки в Тіктоці, трошки в Ютубі, намагаюся подавити те, що мене дуже тошнить. Максимко спить зараз бабуля, але бабуля вже буде його зараз будити, бо вже майже 6:00. Да. Тому отак. Ми після роботи. Ми ще мали 2 місяці заїхати, але ми вже не встигаємо, то ми їдемо по дитину. Андрій буде з Максимком, поїсть і піде з ним гуляти, а я, може, сяду щось помонтую, побачу. Чесно, бажання взагалі ніякого. Взагалі ніякого. Просто нема бажання.
Добре, добре, виходьте. Я зможу в спокої познімати для вас.
Швиденько розпаковочку, що ми купили. Оці палички. Коли я поставила брекети, оці палички інтердентальні щітки, щоб чистити міжзубні проміжки. Я 1,5 роки тому давала за пачку 74 гривні. Зараз упаковка вдвічі виросла. Особливо в аптеці Біомед упаковка така коштує 180 гривень за 5 штучок, яких хватає на тиждень. Бо я слідкую за гігієною, я не використовую по 100-500 раз. Так, далі купили молочко кокосове.
Я з нього роблю ці. Та все, що хочеш. Чіа пудинги, якщо кокосове молочко, особливо фірми Кара, ну воно дороге. Вилити на сковорідку, дати трошки рисової муки, зварені макарони, ось такий отличний соус. Все, що хочете. Далі. Купили лохину, дивіться, яка вона величезна. Це в тому магазині. Тут не написано, який це магазин. Дивіться просто, яка вона величезна. Просто, вона просто огромна. Дуже-дуже просто величезні ягідки. Як очі мої, коротше. Це в тому магазині ми купили. А, от як називається магазин. Спар. Спар. Вот. Далі ми зараз підсіли на отакі чаї ромашковий і меліса. Нон-стоп ми п'ємо в пакетиках ці чаї. Йогурти наша дитина їсть, ми їмо. Чия туди запхати банан і їмо. Авокадо, стандартна покупка. Пасочка. Поки ще є. Їмо, поки ще є. <laughs> Так. Марципан. Тому що одне з моїх улюблених солодощів марципан, який не фокусується. Марципан. Далі Максимка печиво улюблене. Має хороший склад. Вони бувають ще з цією от Angry Birds герою, бувають ще там рибки всякі, акулки, і ще буває темне печиво, не світле, а типу як шоколадне з какао темне. Там, здається, хлопчики і дівчатка. Вот. Ну, Максиму і ті, і ті подобаються. Вот. Склад. Так. Так. І от що ми купили на пробу. Смак життя. Це магазин, де я часто скуповуюся. Я там купляю різні тофу, я там купляю арахісові пасти, я там купляю печиво, сухофрукти, різні види муки, крупи можна там купити, якщо бувають під акцію. І от там є ще шоколад. І я в цьому магазині зустріла шоколад. У них є чорний, є молочний, оце молочний, є з горішками. І я взяла просто ванільний молочний шоколад. Тут є позначка веган, смак життя. Без цукру, без трансжирів, без ароматизаторів. Перший в Україні 100% веганський продукт. Склад: какао-масло, сироп агави, миндалева паста, кокосова паста, какао-порошок темний, сухе кокосове молоко і ванілін. Термін придатності 6 місяців. Вжити до серпня. І Мармеладний ведмедик. Асоціація ведмедиків рекомендує. Вишневий. Ось такий ведмедик. Склад. Мед, кукурудзяна патока, цитрусовий пектин, ехінацея, барвник натуральний рослинний, натуральний ароматизатор на основу соку вишні. Такий ведмедик. Знову ж таки, я не знаю, чи воно фокусує. Такий ведмедик. І така шоколадка. На пробу. Що ще? Що ще? Ніби все показала. Так, це я вам показувала цю матчу, яка вона з рози. То я буду пробувати, вам розкажу. Ці ягідки я вам теж... Ой, кажу, я. Цей чай я вам теж показувала. О! Сипемо назад. Ми за матчу. Оцей чай, який в мене. Далі за манго і за чай отой, що королівський, де воно? Імператорський. Зараз я вам відкрию його, покажу, який він. Ми дали щось 450 гривень. Я не знаю, це дорого, дешево, середня ціна, я поняття не маю. Ми таке купляли вперше. Ось. А, що ж в мене все падає? Отак виглядає. Отакий. От такий чай. Мене фокусує, так, квіточку? Ні. От такий чай. Пахне, ніяк не пахне. <laughs> Попробуємо. Так, ну і вам покажу, костюм я вже показувала, так? І вам покажу, я буду хресною мамою. От. Дуже-дуже скоро. Я купила крижму. Основний подарунок я не купила ще. Я буду купляти за день до свята. Я вже знаю, що я куплю, просто я ще не купила. А крижму купила таку тепленьку, як пледик, щоб можна було потім вкривати. Отак виглядає. От така. Вона йде розмір 80 на 80, мені здається, це цілком нормальний розмір з такими бомбончиками, такий тепленький, видно? Коротше, дуже класний. Мені дуже сподобався. Білий, теплий, з підкладкою, прошитий. Нема ніяких там сильно стразиків, крім цього боку. І це можна використовувати для дитини потім як пледик, як підстилочку, як рушничок, якщо з ванни віднести в кімнату і десь, щоб не продуло. Взагалі супер. Не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила, скільки цей заплатила.
Що дуже треба буде комусь посилання, я лишу. Все, отаке от. Ой, добре, давайте я з вами прощаюся. Тому що щось в мене останнім часом такі відео виходять странні. Да? Так. Давайте я вам печиво покажу, як воно виглядає. Смачне печиво. Максиму подобається. Ми йому можемо по 2-3 штучки в день видати. Отак воно виглядає, як звичайне печиво. Я можу йому ще розтопити какао. Я просто беру какао, один кусочок шоколадки, чуть-чуть молочка запихаю в мікрохвильовку, тоді даю трошки масла, отак перемішую, він то печенько мукає, типа в шоколад. Вот. Воно таке солоденьке виходить. Я не знаю, бачите, щось мені останнім часом хочеться з вами якимись рецептами ділитись. Чому це мене так пробило? Я зазвичай приховую, що ми їмо, тому що ми живемо на зелені, на якій я поправилася, вибачте мене, і не можу схуднути. От серйозно, не можу схуднути. Но мене всі сварять за те, що я все намагаюсь схуднути. Сварять, тому що мені ще не можна худнути. Все. Добре, давайте закінчуємо. Дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях під відео. Взагалі під будь-яким відео я навіть відписую, на всі коментарі відповідаю, якої б давності відео не було. Я стараюся, принаймні. Дякую вам за перегляд. Пока-пока. Бережіть себе.